Всіх вітаю на моєму каналі, я Маргарита, ваш ведичний астролог, і в цьому відео я хочу трішки глибше, докладніше поговорити про ретроградний Сатурн, який в нас вже розпочався 13 липня. Тільки я прийшла в ліс, щоб записати це відео, тому що вдома у мене під вікнами косять траву, це такий шум. Але я дуже хотіла записати це відео, думаю, піду в ліс. І тільки прийшла, і такі темні тучі, чорні, вітер піднявся. Я сподіваюся, дощу не буде, але якщо буде, хочу коротко вам записати цей надважливий прогноз, тому що ретроградний Сатурн – це дуже серйозна планета, це дуже серйозний період, який буде тривати аж майже півроку. Період ретроградності Сатурна буде тривати майже півроку, тому за цей час у нас може відбутися величезна кількість змін в моєму, в нашому, вашому житті. Тому рекомендую вам послухати це відео, воно буде максимально корисне для всіх. Поговоримо про це взагалі, що таке Сатурн, що це за планета, за що вона відповідає і який в неї характер. Сатурн – це як жорсткий вчитель, але дуже справедливий. Це планета, яка роздає всім по заслугам. Це планета карми, планета відпрацьовки карми, кармічних уроків, справедливості, дисципліни, структури. Тобто для Сатурна потрібно, щоб все було чітко, структуровано, дисципліновано, щоб все було по справедливості. І тут будуть відбуватися ті ситуації, які будуть нам, як наші кармічні вчителі, будуть відбуватися кармічні уроки. Наприклад, якщо ви щось робили, готували якийсь проект, але він вам не подобався, ну через силу ви його робили, аби заробити на ньому кошти і все, то у вас може піти щось не по плану, цей проект буде відмінений, або там був якась несправність, можливо, курс ви якийсь записували, там виявиться, що немає звуку, або що ви не ввімкнули камеру. Ну, тобто та справа, яка буде йти не від душі, вона у вас може навіть зруйнуватися, щось може піти не так, тому що Сатурн – це справедливість, це душа, це такий жорсткий вчитель, і кожен отримає по заслугам. Тобто, якщо ви давно працювали над якоюсь справою, Прикладали величезну кількість зусиль. І ця справа у вас якось не йшла, от ви не могли доробити, якось запустити. І Сатурн, коли стає ретроградним, він цю справу вашу робить так, щоб вона нарешті дала вам якісь плоди, отаке завершення вже. Ви цю справу вже доробите, можете презентувати людям свою справу, проект, будь-що, якийсь інфопродукт, книгу дописати, курс створити. Будь-що, в що ви вкладали сили, душу і час, воно набуде якогось свого фіналу, розвитку. Ця справа принесе вам успіх, кошти, тобто те, що ви в неї заклали, такий результат ви і отримаєте. Тобто по заслугам ми отримуємо і через якісь хороші події, і через якісь негативні, дивлячись, які ми зерна сіяли, такий урожай і ми будемо збирати. І період ретроградності Сатурну якраз нам покаже карму, чого ми з вами засіяли. Тобто, якщо ви прикладали зусилля, час, хотіли чогось здобути, то ця справа отримає величезного розвитку, успіху, вона вам принесе очікувані результати або навіть кращі. Але якщо ви щось робили через силу, воно вам не подобалось, аби зробити, то воно може взагалі зруйнуватися, піти не по плану, і все піде якось шкереберть тут. Тому завжди потрібно робити те, що від душі. Зараз це надзвичайно складно, бо і почути свою душу, і мати таку змогу можуть не всі. Я це, звісно, розумію. І цей період ретроградності Сатурну, він буде вас направляти туди, куди треба, наче буде знімати з вас те, що вам не потрібно. Він буде показувати, що тут ти гаєш час, це не твоя справа, так не потрібно робити, це потрібно прибрати зі свого життя. Тобто будуть якісь кармічні уроки, повторюватися сценарії, щось таке негативне навіть ставатися, але вам на благо, для того, щоб ви зробили висновки, підвели підсумок, для того, щоб ви зрозуміли, що це не зовсім те, чим вам потрібно займатися, це не зовсім те, в що вам потрібно вкладати ваш дорогоцінний час. От для цього і приходить Сатурн. Жорстко, але ми всі за це потім будемо вдячні. І фінальну частину цього відео я записую вже вдома, тому що дійсно почався дуже сильний ливень, але все ж таки хочу договорити.
Про цей період ретроградності Сатурну. Його абсолютно не потрібно боятися або переживати стосовно цього періоду. Сатурн, він дає нам по заслугам, дійсно це так, але він діє по справедливості. Це суворий вчитель, але він справедливий. І після цих уроків, завдань, які він нам дає, ми виходимо окрильоними, щасливими, ми радіємо, тому що Сатурн буде звертати нашу увагу на ту справу, яка нам не потрібна, на яку ми просто гаємо час. І через те, що воно у вас не виходить, воно наче на паузі, якісь складнощі з цим, постійно доробити, переробити. Через ось ці знаки ви і будете розуміти, на що звернути увагу, на що зосередити фокус, що з вашого життя прибрати, що навпаки повернути. І цей ретроградний Сатурн, до речі, діє дуже-дуже цікаво. Можуть повертатися старі кармічні уроки, які проходила або ваша мама, бабуся, сестра, тобто по жіночому роду, або якщо ви чоловік, по чоловічому роду. Тобто вас будуть перевіряти, як ви пройдете цей урок. Наприклад, якщо дуже часто зустрічаю, що мама дівчини чоловіка якогось з сім'ї забрала, він через неї розлучився, вони так одружилися. Бабуся теж одруженого чоловіка забрала з сім'ї, одружилися і так далі. Тобто хтось уводив чужого чоловіка з сім'ї. І у вас може бути знову така ситуація, вже ваша буде перевірка. Можливо, ви закохаєтесь в одруженого чоловіка, і тут буде перевірка, як же ви вчините. І вам потрібно тут прийняти правильне рішення. Я навела такий приклад, але ви накладайте на свою ситуацію, яка повторювалася. Я знаю серед своїх клієнтів, що багато дівчат повторюють те, що виходять заміж за чоловіка, який залежний від чогось. І, можливо, у вас буде такий урок. Тобто Сатурн дає такі серйозні уроки, але якщо ви правильно їх пройдете, ваше життя заграє новими фарбами. Абсолютно все буде по-іншому, чудово. Якщо ви з радістю щось робите, якусь справу, працюєте над якимось проєктом, то він призведе вас до якихось неймовірних результатів. Ви отримаєте той результат, на який заслужили через свої старання. По вашим заслугам воздасться вам. Але якщо ви робили щось без душі, без захвату, то воно у вас якось буде не виходити і, можливо, навіть цей проект потрібно буде закрити. Тому так діє Сатурн, його потрібно любити, поважати. Це планета, В період своєї ретроградності ще раз нам наголошую, що потрібно додати в своє життя структури, відповідальності, дисципліни, тримати своє слово, робити те, що ви собі або комусь пообіцяли, завершувати все в срок, нічого не затягувати, тому що тут теж можуть бути затримки. І якщо ви зараз відчуваєте наче якусь таку паузу, наче все зупинилося, наче все йде не по плану, то це так на нас впливає Сатурн. Скоро почне все змінюватися, повернеться в правильне русло, але зараз ми дійсно можемо з вами перебувати на такому етапі затишшя, етапі паузи. І в цій тиші потрібно почути нам всім з вами істину. Якщо у вас є питання про ретро Сатурн, я думаю, що я не все розповіла, що хотіла. До речі, про клієнтів теж можуть повертатися колишні клієнти. У мене сьогодні була консультація з клієнткою, яка була у мене на консультації 7 років тому. Завтра буде консультація з клієнткою, яка була 3 роки тому, післязавтра, яка була 1,5 року тому. Я просто вражена, що в мене так от десь 5 консультацій підряд з тими клієнтами, які вже були в мене колись. У вас може бути так само. Обіймаю кожного з вас, якщо ви перебуваєте в якійсь складній життєвій ситуації, запрошую вас на індивідуальну астрологічну консультацію. По всім питанням ви можете писати мені в Instagram, в Директ. Ссылку на мої соціальні мережі залишаю під цим відео.